Розділ третій. Авіла. Ніщо не порушувало тиші, м'якої й спокійної, подібної до легкого снігопаду, ласкавої, як шепіт літнього вітерцю, мовчазної, як зірки. Цистерціанський монастир суворого послуху розташовувався біля стін Авіли, найвищого гірського міста Іспанії, за сто дванадцять кілометрів від Мадрида. Монастир був побудований як сховище безмовності. Статут його було прийнято тисяча шістсот першого року і залишався він незмінним протягом століть. Літургія, релігійні обряди, суворе усамітнення, покута і безмовність, постійна безмовність. Монастир був простою спорудою, що складалася з групи складених з неотесаного каменю будинків навколо головного будинку з церквою, що височіла над ним. Світло, що проникало через відкриті арки на центральний дворик, падало на викладену великими кам'яними плитами підлогу, якою безшумно ковзали черниці. У монастирі було сорок черниць, вони мешкали в келіях і молилися в церкві. Це був один із семи монастирів, що збереглися в Іспанії, тоді як сотні інших були зруйновані громадянською війною, коли церква вкотре зазнавала гонінь, що вже не раз траплялося в Іспанії протягом багатьох століть. Життя в цистерціанському монастирі суворого послуху було цілком присвячене молитвам. Це було місце, де не існувало ні пори року, ні часу як такого, і ті, хто потрапляли сюди, назавжди віддалялися від зовнішнього світу. Цистерціанське життя полягало у спогляданні та покаянні, богослужіння відбувалося щодня, і усамітнення було абсолютним і повним. Усі сестри одягалися однаково, і їхній одяг, як і всі в монастирі, був частиною вікової символіки. Плащ із капюшоном символізував невинність та простоту, полотняна туніка – відмова від мирських турбот і смирення, наплічник – невеликий шматок вовняної тканини, накинутий на плечі, готовність працювати. Довершував одяг черниці апостольник, лляне покривало накинуте на голову, обличчя, що обрамляє, і складками, що спускаються на шию. В обнесеному стіною монастирі система сходів та коридорів поєднувала між собою трапезну, молельну, келії та каплицю. Всюди панувала атмосфера холодної та чистої порожнечі. Гратчасті з товстим склом вікна виходили в сад, оточений високою стіною. Кожне вікно було за залізними ґратами і знаходилося вище за рівень очей, щоб ніщо не відволікало затворниць.
Трапезна була довгою і строгою, її вікна завжди були зачинені віконницями та завішені. Свічки у старовинних свічниках кидали химерні тіні на стіни та стелю. Протягом чотирьох століть ніщо не змінювалося у стінах монастиря, крім облич його мешканок. У сестер не було жодних особистих речей. Наслідуючи приклад Христа, вони хотіли бути незаможними. І сама церква була позбавлена будь-якого оздоблення, якщо не брати до уваги безцінного хреста з чистого золота, подарованого їй багато років тому багатієм, який готувався на той час до вступу в орден. Оскільки цей хрест не поєднувався із загальною строгістю обстановки, його зберігали в шафці трапезної. Над головним престолом церкви висів простий дерев'яний хрест. Жінки, які присвятили своє життя Господу, разом жили, разом працювали, разом їли, разом молилися, але ніколи не торкалися одна одної і ніколи не вимовляли ні слова, за винятком тих випадків, коли вони слухали літургію або коли преподобна мати-настоятелька Бетіна зверталася до них у усамітненні свого кабінету. Але навіть там, наскільки це було можливо, використовувалася давня мова жестів. Преподобній матері вже минуло сімдесят, але вона мала живе обличчя, вона зберегла бадьорість і сили і насолоджувалася щасливим і мирним життям у монастирі, життям, присвяченим Господу. Вона була ревною покровителькою своїх черниць і коли доводилося вдаватися до покарань, сама зазнавала більших страждань, аніж караних. Черниці ходили коридорами та галереями з опущеними очима, склавши на грудях заховані в рукави руки, багато разів проходячи повз своїх сестер, не вимовляючи жодного слова і не виявляючи жодних знаків уваги. І лише дзвін дзвонів порушував тишу монастиря, дзвін, який Віктор Гюго називав оперою дзвонів. Різні дороги привели сюди сестер. Вони були з сімей аристократів, фермерів, військових. З різних країн вони прийшли до монастиря. Багаті й бідні, освічені й неосвічені, нікчемні й шляхетні. Всі вони тепер були рівними в очах Господа, об'єднані бажанням бути вічними нареченими Христа. У монастирі були спартанські умови життя. Взимку стояв пронизливий холод і бездушне бліде світле. Світло ледве просочувалося крізь свинцево-сірі вікна. Черниці спали одягненими на солом'яних матрацах, покритих грубими вовняними простирадлами.
У кожної була своя крихітна келія, в якій знаходилися лише солом'яне ліжко та дерев'яний стілець із прямою спинкою. Замість умивальника в кутку келії на підлозі стояли маленький глиняний глечик та таз. Черницям, за винятком преподобної матері Бетіни, заборонялося заходити одна до одної в келії. Весь свій час вони проводили в роботі та молитвах. Для кожної роботи – в'язання, палітурні справи, ткацтво, хлібопечення – було відведено своє місце. Вісім годин на день присвячувалося молитвам. Крім основних молитовних годин, були й інші молитви – подяки, псалми та литанії. Попередні молитви читалися в той час, коли одна частина світу спала, а інша займалася гріхом. За ними на світанку слідували ранкові молитви, в яких сонце, що сходить, віталося, подібно до величного сяючого лику Христа. Ранкова була зверненням до Господа за благословенням на справи насущні. Терція, присвячена святому Августину, Духу Святому, відбувалася о дев'ятій годині ранку. Секста об одинадцятій тридцять закликала стримати запал людських пристрастей. Нона читалася про себе о третій годині пополудні, у годину смерті Христа. Потім служили вечірню. І завершувався день нічним богослужінням, молитвою під кінець душі, так само, як на відхід до сну, що виражала відданість і смирення. Manus tuas, Domine, commendo spiritum meum, remendisti nos, Domine Deus veritatis. Тоді як у багатьох релігійних орденах самобичування було скасовано, у цистерціанських монастирях, як чоловічих, так і жіночих, воно так і зберігалося. Принаймні раз на тиждень, а то й щодня, черниці катували своє тіло спеціальним батогом дванадцятидюймової довжини, що являв собою тонкий вощений шнур з шістьма зав'язаними вузлам, вузлом хвостами, що приносило страшні муки. Їм стьобали себе по спині, боках та сідницях. Цистерціанський абат самітник Бернар із Клерво проповідував: «Тіло Христа змучене, і тіла наші мають бути подібні до пораненого тіла Господнього».
Життя в монастирі було ще суворіше за тюремне, і все ж таки його мешканці перебували в стані якоїсь самозабутньої радості, якої їм не доводилося відчувати у світі. Вони зреклися фізичної любові, власності, свободи вибору, але, відмовившись від усього цього, вони водночас зреклися і жадібності, суперництва, ненависті, заздрощів, від усілякого гніту і спокус, властивих мирському життю. У стінах монастиря всюди панували мир та атмосфера невимовної радості єднання з Богом. І серця тих, хто жив тут, були сповнені безтурботного спокою. Якщо монастир і був схожий на в'язницю, то в'язниця ця була Божому раю, добровільно обрана тими, хто прийшов сюди, щоб залишитися і пізнати щасливу вічність. Сестра Лючія була розбуджена монастирським дзвоном. Здригнувшись, вона розплющила очі, якийсь час не розуміючи, де знаходиться. Маленька келія, в якій вона спала, була занурена в зловісну темряву. Звук дзвону сповіщав про те, що було три години ранку і що починалася нічна служба, коли світ ще спав. Прокляття! Ці порядки мене згублять, подумала сестра Лючія. Вона лежала на своєму крихітному незручному ліжку, вмираючи від бажання закурити. Потім на силу змусила себе встати. Тяжке чернече вбрання, в якому вона ходила і спала, терлося об її ніжну шкіру, як наждачний папір. Вона згадала всі свої шикарні сукні, що висіли в її квартирі в Римі та у замку в Готарді. Через стіни келії до сестри Лючії долинав легкий, глухе шарудіння кроків і шурхотіння одягу черниць, що збиралися в коридорі. Недбало заправивши ліжко, вона вийшла в довгу залу, де вже стояла низка сестер з опущеними очима. Вони всі повільно рушили до каплиці. Вони схожі на зграю дурних пінгвінів, подумала сестра Лючія. Вона була не в змозі зрозуміти, чому ці жінки свідомо поставили хрест на своєму житті, відмовившись від сексу, гарного одягу та смачної їжі. Який сенс жити без цього, та ще й ці прокляті порядки? Коли сестра Лючія тільки-но прийшла до монастиря, преподобна мати сказала їй: «Ти маєш ходити з опущеною головою, дрібними кроками, повільно, тримаючи руки під накидкою. Ти ніколи не маєш зустрічатися очима ні з ким із сестер і навіть дивитися на них. Тобі не дозволяється говорити, твої вуха повинні слухати тільки слова Господа».
Так, преподобна мати. Протягом наступного місяця Лючія отримувала повчання. Сюди приходять не за тим, щоб об'єднуватись з іншими, а за тим, щоб усамітнитися з Господом. Для союзу з Господом потрібна душевна самота. Вона охороняється правилами безмовності. Так, преподобна мати. Перше, чого ти маєш навчитися, це як виправити своє життя, позбутися старих звичок та мирських інтересів, стерти усі образи минулого. Ти маєш принести очищувальне покаяння і впокорити тіло для того, щоб вигнати з себе свавілля та себелюбство. Одного каяття у наших минулих провинах недостатньо. Коли нам відкривається безмежна краса і святість Господа, ми хочемо викупити не лише наші власні гріхи, але й усі гріхи, які коли-небудь були скорені. Так, найсвятіша, ти маєш боротися з чуттєвістю, названою Іоанном Хрестителем темрявою почуттів. Так, найсвятіша, черниця живе в безмовності та самотності, ніби вже потрапивши до Царства Небесного. У цьому чистому, абсолютному, безмовному бутті, якого прагне кожна черниця, вона може слухати безмежну тишу і пізнати Господа. Наприкінці першого місяця життя у монастирі Лючія прийняла чернецтво. Цього дня їй обстригли волосся. Ця процедура залишила в неї тяжкі спогади. Стригла сама преподібна матір, настоятелька. Вона виклика... викликала Лючію до себе і жестом запропонувала сісти. Потім зайшла ззаду і, не встигнувши збагнути, що відбувається, Лючія почула клацання ножиць і відчула, як щось смикає її за волосся. Вона почала протестувати, але раптом зрозуміла, що це ще більше змінить її зовнішність. Потім я завжди зможу їх відростити, а поки що буду ходити обскупаною куркою, подумала Лючія. Повернувшись у відведену їй похмуру клітку, вона сказала собі: це місце нагадує мені зміїну нору. Підлога була дощата, більшість простору займали жорсткий стілець і ліжко. Їй страшенно хотілося почитати якусь газетенку. Знайдеш її тут, подумала Лючія. Тут ніколи й не чули про газети, не кажучи вже про телебачення та радіо. Зв'язок із зовнішнім світом повністю був відсутній. Але найбільше Лючію дратувала неприродна безмовність.
Єдиним способом спілкування були зображувані руками знаки, і необхідність їх запам'ятовувати наводила її на сказ. Коли потрібен віник, її вчили, витягнувши вперед праву руку, водити нею праву, справа наліво, ніби підмітаючи. Коли преподобна мати була чимось незадоволена, вона тричі з'єднувала перед собою мізинці обох рук, притискаючи решту пальців до долонь. Коли Лючія повільно робила доручену їй роботу, преподобна мати торкалася своєю правою долонею лівого плеча. Щоб висловити Лючії своє незадоволення, вона починала всіма пальцями чухати собі щоку біля правого вуха зверху донизу. «Боже мій, – думала Лючія, – можна подумати, що в неї воші». Вони вже дійшли до каплиці. Черниці безмовно молилися, але сестра Лючія думала про щось важливіше, ніж Бог. Через пару місяців, коли поліція перестане мене шукати, я втечу з цього дурдома. Після закінчення ранкової служби Лючія разом інш... з іншими черницями прямувала в трапезну, щодня потай порушуючи встановлені правила тим, що розглядала їхні особи. Це була її єдина розвага. Їй здавалося неймовірним навіть думати про те, що жодна із сестер не знала, як виглядають інші. Обличчя черниць її зачаровували. Серед них були і старі, і молоді, і чарівні, і потворні. Вона не могла зрозуміти, чому всі вони здавались такими щасливими. Її особливо привабили три особи. Одна – це була сестра Тереза, жінка, якій на вигляд було за шістдесят. Вона була далеко не красунею, але властива їй якась одухотвореність наділяла її майже надприродною чарівністю. Здавалося, вона постійно внутрішньо посміхалася, наче знала якусь чарівну таємницю. Іншою захоплюючою Лючію монахинею була сестра Грасіела, жінка приголомшливої краси, років тридцяти, зі смаглявою шкірою, тонкими рисами обличчя і великими блискучими чорними очима. Вона могла бути кінозіркою, думала Лючія. Але хто вона? Навіщо вона ховає себе в цій дірі? Третю, яка викликала в Лючії інтерес черницю блакитнооку зі світлими бровами та віями, звали сестра Миган.
У неї було свіже відкрите обличчя і, на вигляд, було близько тридцяти. Що вона робить тут? Що ці жінки роблять тут? Сидять під замком у цих стінах, у цих крихітних клітках, їдять паршиву їжу, моляться по вісім годин, займаються виснажливою роботою. Не можуть як слід виспатися. Мабуть, вони ненормальні, всі без винятку. Її становище було незрівнянно краще, тому що їм усім судилося стерчати тут до кінця життя, а вона вибереться звідси через кілька місяців. Нехай навіть через три, думала Лючія. Краще, ніж тут, ніде не сховаєшся. Нерозумно було б тікати раніше часу. За кілька місяців поліція перестане мене шукати. Коли я втечу звідси і виручу зі Швейцарії всі свої гроші, я, можливо, напишу про це згубне місце книгу. Кілька днів тому преподобна мати послала сестру Лючію до канцелярії за якимось папірцем. Скориставшись нагодою, Лючія вирішила поглянути на документи, які там зберігалися, і, на жаль, її застали на місці злочину. Ти принесеш покаяння самобичуванням, показала їй знаком настоятелька Бетіна. Так, найсвятіша, теж відповіла їй сестра Лючія, лагідно схиливши голову. Вона повернулася в свою келію, і хвилиною пізніше черницям, що проходили коридором, були чути страшні удари батога. Зі свистом розсікав він повітря. Удари повторювалися знову і знову. Вони, звичайно, не здогадувалися, що сестра Лючія хльостала постіль. Можливо, таке задоволення і утихомирює тіло, але тільки не моє, думала вона. У трапезній сорок черниць розсаджувалися за два довгі столи. Цистерціанська їжа була виключно вегетаріанською. М'ясо було заборонено, оскільки його жадало тіло. Задовго до світанку подавалася чашка чаю чи кави з кількома сухариками. Прийом основної їжі, що складався з рідкого супу, жменьки овочів і час від часу шматочка якогось фрукта, відбувався об одинадцятій годині дня. Ми тут не для задоволення власної плоті, а для задоволення Господа, сказала преподобна мати Лючії. Навіть моя кішка не стала б їсти такий сніданок, думала сестра Лючія. Я тут лише два місяці, а втратила вже щонайменше кілограмів п'ять, прямо як на курорті, вигаданому Богом. Після закінчення сніданку дві черниці приносили балії для миття посуду та встановлювали їх на протилежних кінцях столу. Сестри, що сиділи за столом, починали передавати свої тарілки тій сестрі, біля якої стояла балія. Вимивши кожну тарілку, вона витирала її рушником і повертала власниці. Вода від миття ставала темною та жирною. І так вони збираються прожити все життя, з огидою думала сестра Лючія. Ну, гаразд, не в моєму стані скаржитися. Це вже, напевно, краще, ніж довічне ув'язнення. За цигарку вона віддала б усе, що завгодно, навіть свою безсмертну душу. За півкілометра від тихої обителі дві дюжини ретельно відібраних із групи спеціального призначення людей на чолі з полковником Акокою готувалися до нападу на монастир.